Я всіх вітаю. Приїхав на вечір половити на морі. Кажуть, вже потрішки, дуже повільно, але вже почалась ставрідка. Сьогодні хочу спуститись, перевірити це. Море плюс-мінус спокійне. Тобто, то, що кажеться повністю спокійно, то по воді може бути для ультралайта не дуже, тому що дуже сильний некомфортний вітер. Нас кажуть, зацвіла акація, пішла ставрида. Скажу так, що це не завжди спрацьовує. Я більш скажу так, що коли липа активно цвіте, тоді ставрида йде. Людей мало, але під вечір буде багато. Ставрида починаю в сутінках брати, коли сонечко вже сяде, а поки що буду ловити бичка на ультралайт. Збираю свій блюберд до 5 грам. Сьогодні дуже хочу половити на таку снасть, як булер. Для багатьох це нова снасть, як і для мене. Ось мої булера, які я зробив сам. Не став я японські купляти. Просто хотів спробувати, що це. Спочатку спробував на класичний силікон, нічого не було. Вирішив поставити на курячу ніжку. Можна також ловити на серця, мідії, креветочки маленькі, можна і великі, просто порізати їх.
З м'ясом риба, ну булер, піщан.
Як я і казав, вітер по воді дуже сильний і заважає ловити. Спочатку бичок був дуже-дуже пасивний та маленький, але попереду роздача. Один з найсмачніших бичків на морі – це маленький такий піщаник. Вони різні по розміру бувають, але він дуже-дуже смачний. Великі бички бувають гірчать, бувають просто не дуже смачні. Це сурма. Вони навіть зимою ловляться і їсть він абсолютно все. Повністю все, що знайде.
Трішки піднадоїло ловити невеличких маленьких бичків. Помітив, що велика фірінка крутиться у пірса, і вирішив половити її. У мене вставочка з маленьких гачків. Теж дуже гарна рибка, називається фірінка, дуже смачна. Багато хто навіть не чистить її, просто кинули у борошно, в великій кількості олії, обсмажили і насолоджуються. А також це дуже гарна наживка на бичка, на камбалу. От камбалу у нас чомусь дуже полюбляє її. Скат інколи бере на неї, ставрида, сарган, ну і так далі. Поставив знову булер з курочкою і вирішив трішки просто пошукати, щоб вітер був в спину, а не в обличчя. Зараз поставив маленьку креветочку, якою мене Саня пригостив, і бичок зразу відізвався. Проводка на булер така сама, як на звичайний джиг, просто кладемо на дно і маленькі підбросики або протяжечки, і потрібно розуміти, що бичок сьогодні хоче, але просто по дну. Особливість бичка, він інколи потребує паузи. От як зараз. От я роблю 2 секунди паузи, трішки протягнув, і зараз буде клювання.
Ого! Ого!
Ох, классный какой бычок. Вот это да.
Ось такий булерок. Для вашої зручності завжди залишаю в описі під відео посилання на всі снасті, на які ловив.
Не, ну, они говорят, что можно.
Можно? Я тебе разрешаю, Андрюх.
Серега. За себя
Ого.
Ну, да, точно.
Ага, не знаю. Саня у мене. Ого.
Два брата-близнеца.
Є. Андрюха. У всіх трьох пішла роздача у троїх.
Дуплетом клюють.
Не зрозумів. Ого. Треба підтягнути трішки. Щось важке.
Я уже даже клюв вязать не буду. А?
Це важкий.
Даже клюв вязать не буду.
Дача.
І тут почалася просто люта роздача. Але цікаво, що, здається, клює на все.
Ну как так?
Але я думаю, ну, на силікон же не клює, що пробувати.
Посмотри, ты такое видел?
Пількерок у Сані. Бичок.
Это цирк.
Зараз беру свій лайт. Перший раз. Скайлайн 4.14.
Зараз хочу спробувати половити ставрідку, зібрати лайт, поставити самодурчик з пількером. Такий спортивний самодур, там три силікошки і пількер. В минулому році непогано клювало на нього. Покидав я самодурчик, нічого не спіймав, відірвав я булер.
Зараз перев'язався, поставив 4 грами паличку, відвідний зробив, тому що закінчилась булера. Оп, і іди до нас. Трішки підтягнути. Ого. Нормально так. Невеликий, а такий супротив давав. Так, хочу перевірити зараз силікон. Javik Quick Select. Клювання. Є! Ай, зійшов. Є клюваки. О, на силикончик.
Що це?
Ого.
Ставридос? Бик? Та ну ти що?
О. Перший на силикон. О!
Та ну ти що?
Прожував його. Ого. Щось у Андрюхі щось нормально взяло.
Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну.
Поклевка была дикая.
Нормально.
О, высидел бычка.
Ух, це був би.
Сейчас пойду его на линейку сфоткаю.
Сидел, сидел, высидел.
Так, зараз на силикончик. Оп, сразу, сразу на силикон. Що цікаво, цілий день не клював на силикон, а зараз сразу з льоту просто. Що на закид, то повністю ковтнув силікошку.
Скажи, скажи одну там. Кидай йому мітку.
Ось такі коні.
Давно обидел, да? Второй раз
Оп, є. Пішов. Так, поки що на фіолет дуже гарно бере.
Ну,
Хочу кислоту спробувати. Ух, кабаняка який. Да, нормально. Зараз кислоту спробуємо. Ого! Ого!
Ого.
Тільки кислоту поставив і пішло діло. На падіння. Повністю ковтнув. Так, це у нас приманочку.
О, это оно.
О,
Смоки.
Это тоже я.
кнут. Андрюхи кнут. О, я.
Есть.
Все, ты довольный, да?
Все, я ловил 21 года.
Андрюха сейчас молча собрал бакана ушел. Це що? Це за зачеп. О, вийшов. Вийшов зачеп. Ого, це риба. І у Сані теж. О.
Ну что это такое?
Ого.
Все, мы что, зацепили, что ли?
Дуплетом. Ні, ні, ні.
Так.
Да ёлы-палы, оно тяжело крутится.
Ого.
Что это?
Зараз. Не знаю. Кнут! Ого!
Андрюх!
Да иди ты нафиг.
<laughs>
Это на кислоту? Смотри, сейчас уйдет.
Ну, клює, клює. Клює. Малюк. Чисто всік малюка. Да.
Это ты сегодня, по-моему, рекордный размер словил. Трофей, трофей, <laughs> однозначно.
На живца лови.
А, понял. Он реально виноградом пахнет, чувак.
Это на что? На ставриду?
О, є.
Да?
У меня что-то не клюет уже. Тот же силикон.
Закид риба, закид риба. Оп. Зараз кидаю на ставрідку свій самодур з силіконом. Поки що клювань жодних. У Сані один голишик маленький, мірланг. А бичками наловились. Сьогодні перша тестова рибалка Скайлайна. Дуже класно водилище, дуже далеко кидаю.
Мешаем человеку.
Ось такий кнутик Саня спіймав. У Андрюхи трішки більше був. Ну, ви бачили. Такі пісочники. Так, зараз висипаємо.
Ладно, я тут.
Набрав бакан води сполоснути та зачерпнув дві маленьких рибки. Зараз їх випущу. Ну що, на цьому буду завершувати рибалку.
Про наші
Друга рибалка з Блюбердом. Дуже задоволений цією паличкою.
Скайлайн, ну що тут? Важко сказати поки що за Скайлайн.
Гарно в'яже рибу. На рибці включається повністю бланк. Ну, поки що мені дуже подобається.
Гарно в'яже рибу.
На цьому завершую свою рибалку.
Ствол такий більш лапшистий.
Дякую, хто додивився до кінця.
Розміру.
Всім до скорої зустрічі. Всім пока.
Блюбердом задоволений.